Астрологічний прогноз. 6 червня ввечері починається молодик, новий лунний місяць, який буде до 6 липня. Чого можна очікувати в цей період в Україні, в політиці, в економіці, в військових процесах? Знак зодіака Близнюки, і в ньому під час нового лунного місяця знаходиться багато планет. Він означає змінюватися. Це не такий знак зодіака, який означає триматися, як знак зодіака Телець, а вигоду, знак зодіака Близнюки стремиться до вигоди, до того, щоб отримати якусь свою користь. Це корисливий знак зодіака. Тому процеси вони будуть виходити з таких ефектів. Також інших ефектів Близнюки, а саме спритність, вправність, винахідливість. Такі якості характера, як спритність, вправність, винахідливість, вони будуть ну, якби приносити успіх цього лунного місяця. Це такі якості, наприклад, як сноровка, або в комунікаційному плані хитрощі, як, наприклад, Остап Бендер, цей художній персонаж, більше всього схожий на знак зодіака Близнюки. Давайте згадаємо таку ситуацію, коли ви щось думали, що людині скажете, але коли ви близько до людини підійшли і почали розмовляти, ви сказали зовсім інше, ніж планували. Тобто знак зодіака Близнюки, він означає підійти ближче до реальності і спілкуватися, вже виходячи, змінювати, ну, те, що ви хочете зробити, виходячи із контексту. В коментарях я прочитав, що із-за того, що люди вважають, що на саміті миру не відбудеться нічого важливого. У кожного знака зодіака є своя функція. Кожне важливе мається на увазі радикальне. Так, в радикальних знаках зодіака нема планет, мало планет під час саміту миру. Але смисл знака зодіака Близнюки в тому, щоб налагодити контакти, зрозуміти один одного. Тому з цієї точки зору на саміті миру і відбудуться важливі такі речі, як між країнами знайти якесь співрозуміння, почути один одного. Як можна до чого домовлятися, коли одна країна вважає одне, інша друга, третя, третє, і всі вважають різні. От цю функцію виконує знак зодіака Близнюки – наблизитись один до одного і почути краще. Знак зодіака Близнюки – це не важкий, а легкий знак зодіака. Важка – це стихія землі, наприклад, Телець, а Близнюки – це стихія повітря, вона легка. А тому в цей період, ну, хорошо робити те, що робиться легко. А також стосовно, наприклад, саміту миру, тема знака зодіака Близнюки – це середа-посередник. Тобто посередник. І в цей час може проявитися країна, яка може виступати посередником, наприклад, на перемовинах між Росією і Україною.
Повний новолуние відбувається в з'єднанні з Венерою. Венера – це планета дипломатії. На жаль, як можна спостерігати під час війни, дипломатія під час війни носить специфічний характер, тобто такий агресивний, військовий, там, тобто з країни розмовляють мовою ракет і снарядів. Але все ж таки Венера є Венера, вона означає дипломатія. Тому в центрі уваги в цьому лунного місяці буде не Марс, не планета війни, а саме дипломатія. Марс 10 червня виходить з войовничого знака зодіака Овен, знака категоричного. Не тільки в війні, а й в спілкуванні людей це призводило в травні місяці до категоричних суджень, таких крайніх максималістських заяв, неуваги до свого співрозмовника і такого інформаційного егоїзму. При знаходженні Марса в знакі зодіака Телець 9 червня проблеми і рішення проблем перейде у матеріальну площину, бо Телець означає матеріальні справи, економіка, фінанси, Марс означає долати складнощі. Тому от економічні такі складнощі, вони будуть виходити на перший план. Повний місяць відбудеться 22 червня. Повний місяць буде відбуватися в знакі зодіака Козірог. Козірог – це знак, який знаходиться на горі, і повний місяць, тобто це максимально на що направлена така емоційна складова уваги, переживання людей. А в знакі зодіака Козиріг 22 червня вона буде направлена на Козірог, тих, хто знаходиться на горі, на якісь прийняття політичних рішень. А також видно, що знак зодіака, також видно, що є аспекти до Нептуна від повного місяця. А це означає, що тематика моря, тематика того, що знаходиться на водоймах, вона буде актуальна. А також початок нового лунного місяця, знак зодіака Близнюки, це більш такий прозорий і понятний знак зодіака. До речі, він не допомагає дальньому прогнозуванню, бо для дальнього прогнозування знак зодіака Стрілець, а знак зодіака Близнюки означає 7 п'ятниць на неділю, все, ну, багато що змінюється, і смисл знака зодіака Близнюки, ну, якби кручу, верчу, запутать хочу, тому тут багато, ну, якихось позицій буде змінюватися. Як під час війни, каже, переобувся в воздухі, оце про знак зодіака Близнюки. Тому багато процесів у політиці люди будуть перевзуватися в повітрі, так би мовити. І тому тут складно прогнозувати на дальнє, бо сьогодні одно, через тиждень про інше домовилися вже.
А от вже після новолунія, після 22-го, починається знак зодіака Рак, і новолунія відмічає знак стихії води, от риби і Нептун. Тому після 22 червня буде більш така невизначеність, тайна, скритність, якось, ну, неясний такий період, і тоді більше хорошо робити астрологічні прогнози, щоб людей зорієнтувати. А в знакі зодіака Близнюки воно і так, ну, більш-менш все понятно, бо ситуації такі, що вони як близько, як поруч знаходяться, і, ну, що тут прогнозувати, коли ви бачите, що, ну, прямо перед вами, поруч перед вами, ну і воно ще і змінюється. Також знак зодіака Близнюки означає другий, це може означати роздвоєність, значить, те, що я в прогнозах називав гаряча фаза війни в Україні, гаряча – це резонанс з Овном, але Овін означає бути наодинці. І закінчення цієї певної енергії Овна в карта Україні означає, що Україна тепер не наодинці, тобто інші інструктори, інші війська, дозвол бити іноземною зброєю, тобто тепер Україна не один в полі воїн, а до неї доєднуються інші, ну, якби країни в різному форматі. І під знаком зодіака Близнюки може підсилитися оця двойственність. Також цей період не є сенсаційним в плані, тут не видно якихось грандіозних ядерних ударів там, чи якихось, ну, таких масштабних речей. Взагалі Близнюки – це не про масштабність, а про реалізм. Тобто відійти від якихось ілюзій і реально аналітичний знак зодіака приймати рішення і робити щось реалістичне. Дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі, відгуки. До нових зустрічей.